Всем привет, вы на канале КАЛІПСО, и сегодня я буду
Катка починалась як завжди. Ми летимо в літаку, обираємо точку, обговорюємо, куди стрибати. І тут у списку топа бачимо знайоме ім'я КАЛІПСО. Так, саме та стрімерка. В цей момент ми зрозуміли – буде гаряче. Стрибаємо в липовку, майже одразу зустрічаємо іншу команду. Жорстка перестрілка, але ми їх прибрали. Полутались, підхилились, зібрались і вирушили в зону. Не буду затягувати, перейдемо до головного. У нас було дві зустрічі з командою КАЛІПСО. Ось перша. Просто перед нами стоять вони – КАЛІПСО та її команда. Ми намагаємося попікатися, але вони, схоже, не хочуть бою. Кидають дими та намагаються поїхати. Зона звужується, і ми вирішуємо зайняти вигідну позицію. Але по дорозі друга зустріч.
За нами ебать.
Ми їх підрізаємо та їдемо далі. Зупиняємось на зручному місці. Бачимо, вони когось пушать.
Труба лежит перед тобой.
І тут приймаємо рішення. Влітаємо. Мій тіммейт робить перший нок, але одразу ловить у відповідь. Я беру свій калаш і закінчую цю історію.
Да ебать, меня достало. Еще один. Да ну нахуй.
Да, блядь.
Почему по ним никто не стреляет?
Мінус КАЛІПСО, мінус вся команда.